Дітки, доброго дня! Пропоную вам зараз виконати гімнастику для очей. Тож приготували свої оченята і пам'ятаємо, що голівка непорушна, а рухаються тільки наші оченята. Дивимося і рухаємо оченятами зі сторони в сторону. Закриваємо і відкриваємо оченята. А відкриваючи, дивимось то в одну, то в іншу сторону. Зараз швиденько кліпаємо. Тепер дивимося в одну сторону, а зараз в іншу сторону. Водимо оченятами так, як це робить ось цей шматочок піци. Дітки, дякую вам за увагу, гарного дня, чудового настрою, до нових зустрічей!